У січні газ для промислових підприємств та бюджетних установ не дорожчатиме. Таке рішення у п'ятницю ухвалили на засіданні Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Гранична ціна залишиться на рівні п'ять і дев'ять тисяч гривень за тисячу кубометрів. Для релігійних організацій також будуть старі ціни, що складають половину від цін для промислових споживачів, а саме два і дев'ятсот п'ять тисяч гривень за тисячу кубометрів. Востаннє граничну ціну на газ для промислових споживачів Національна комісія розглядала у кінці листопада. Тоді вона збільшилася на п'ятнадцять і сім відсотків або вісімсот гривень. Нагадаємо, якщо населення використовує газ внутрішнього видобутку, то підприємства імпортований. Лише протягом грудня Україна закупила у Росії триста сорок мільйонів кубометрів. Окрім цього, Україна імпортує газ із країн Євросоюзу. У Запоріжжя на ротацію прибув батальйон територіальної оборони, сформований влітку з афганців, десантників, ветеранів армії та інших добровольців. Чоловіки два місяці воювали в Донецькій області. Удома їх чекає гарячий прийом і найкращі побажання від рідних та знайомих. Із зони АТО повернулись не всі. Двоє товаришів полягли у боях з донецькими бойовиками та російськими солдатами. Бійці пообіцяли, сім'ї загиблих підтримуватимуть завжди. Командир батальйону без надмірного пафосу підкреслив самовідданість підлеглих. До всіх, хто повертається з гарячого Донбасу, одні й ті ж запитання: коли закінчиться війна та чи змінили свою думку ті, хто хотіли вигаданих республік.
Парни все прошли проверку на соответствие понятию воина, на соответствие понятия настоящего мужчины, который способен защищать свой кров, свою семью, свою землю. И поэтому только за одно это я всем вам говорю большое спасибо, парни. Спасибо вам, парни.
Хочеться їм миру, не хочеться війни, не хочеться їм оцього безпреділа, який твориться. Це понятно. От. Просто що всі бажають миру. Ну, а є люди, я так розумію, які, звісно, за це деньги, деньги получають, і за це виходить, що у нас продовжується, продовжується от эта така ситуація. Ну, тим більше, що ну, тяжело. Їм зараз, от, де ми стояли на границі, понятно, деньги не платять. От, м, с- тяжела ситуація, ми як армія допомагали їм, продуктами допомагали, допомагали, як могли, там, скажімо, там, що-то зробити. От, і ну, люди благодарні нам за це.
Они очень не хотят, чтобы мы уходили, потому что наличие вооруженных сил в населенных пунктах дает им уверенность в какой-то завтрашнем дне. Вот и все. И есть такое, что они брошены государственной властью, но не брошены частями, которые там находятся, которые на себя перенимают эти функции. Даже прозвучало такое предложение, что надо, чтобы возвращались военные комендатуры, как были вот когда освобождали Европу, что они нужны, которые берут на себя функции и военные, и административные.
Після відпусток батальйон повернеться у зону бойових дій. Вояки кажуть, їхня місія не завершена, поки на сході триває війна.
Спасибі вам велике.
сто сорок п'ять звільнених з полону українських військових прибули до Києва. На Васильківському аеродромі їх зустрічав президент.
Після довгих днів, тижнів і місяців ви повернулися додому, не зламані, не зрадивши, міцно тримаючи бойовий дух, продемонструвавши найкращі якості українського воїна. Я, як президент і як верховний головнокомандувач, хочу подякувати вам за всі ці якості. От я вам кажу, в мене, як у президента, як у простого громадянина, серце переповнюється радістю за те, що ви новий рік, як я і обіцяв, новий рік зможете зустріти з родинами, з бойовими побратимами. Здійсниться те, що ви і ми так довго чекали. І ще раз, я дуже дякую вам.
Серед звільнених з полону бійці Збройних сил України, добровольчих батальйонів «Донбас» та «Миротворець» Національної гвардії, волонтери та цивільні, зокрема, значна частина бійців перебувала в полоні ще з літа, коли стались трагічні події під Іловайськом.
Новий рік празднувати вдома – це велике щастя, так що всі ми дуже раді, всі ми дуже вдячні. І слава Україні, і ми ще, ще про нас почують.
Ну, приятно, что нас встретил президент. Спасибо за то, что сделали для нашего освобождения. И мы надеемся, что наших товарищей, которые там еще остались в плену, одиннадцать человек, тоже в ближайшем времени освободят.
Ну, у нас головна надія була любов до батьківщини. В основному то, що нас тримало. Тут всі хлопці, які були, то це була любов до батьківщини.
Колишніх військовополонених звільнили напередодні за формулою сто п'ятдесят на двісті двадцять два. Уже у суботу звільнили ще чотирьох бранців – трьох військових та одного цивільного. Дев'ять місяців тому автомайданівці вже збиралися на Європейській площі, щоб відвідати прем'єр-міністра Арсенія Яценюка і нагадати, обіцянки треба виконувати. Сьогодні вимоги не змінилися, реформи, а не популізм.
Дал нам очень много обещаний, и которые мы, к сожалению, не видим, чтобы они исполнялись. Все, что мы увидели, это новые налоговые правки, которые никак не связаны с реформами, которых мы ожидали. Именно поэтому мы едем и напоминаем ему о тех обещаниях, которые мы от него слышали до выборов.
Пускають до будинку Яценюка не зразу і не всіх. Ті, кому вдалося проскочити, влаштовують перформанс із музикою та обіцянками прем'єра на папері.
Давали час до президентських е, виборів, давали час, до що провели новий парламент. І е, весь цей час чекали якісь змін, змін, реформ і всього іншого. Але цього так і не настало. І якщо чесно, то якщо цього не настане в найближчий час, то просто, ну, вони самі провокують е, народ щось робити до якихось більш рішучих дій.
Радикалізувати ситуацію не хочуть, кажуть активісти, але і зволікати з реформами немає ні часу, ні змоги. Донести свою позицію, окрім як через гучномовець, не вдалося, до автомайданівців ніхто не вийшов.